14 листопада поточного року, у рамках проведення всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху, співробітники Державтоінспекції Харківщини здавали кров на станції переливання крові, щоб допомогти людям, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Працівники Державтоінспекції Харківської області прийшли до закладу добровільно здати кров, щоб врятувати життя людям. Нет, у нас є свето. Есть... день донора, когда, допустим, каждый изъявляет желание сдавать кровь. Опять а же, я еще раз повторюсь, каждый из них кровь по так, попадает в тоже разные И может действительно быть э, группы крови, когда действительно значит, идет определенное обращение к сотрудникам, кто имеет трудную группу крови, обращаются в институт крови для сдачи крови. У своїй повсякденній службі співробітники ДАІ стикаються з людськими трагедіями, тому як ніхто інший розуміють, що для того, щоб жертв ДТП було менше, важливо вчасно надати необхідну допомогу і тим самим зберегти життя людям, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. В житті бувають моменти в ніж здача крові. Ну якби різні причини, ну дважди здавав кров'ю для того, щоб допомогти близьким друзям, які попали в ДТП. Бути донором нелегко, адже одноразовая сдача крови передбачає от 400 до 450 граммов крови. Если это первичный донор, то берут 400 миллилитров, если человек уже сдавал, то по 450. На сегодняшний день сдается не более 450 миллилитров крови, потому как емкость контейнера не может быть выше 450 и сдача большего количества крови может навредить донору. Бажаючих допомогти постраждалим в ДТП серед працівників Державтоінспекції було багато, тому заходи щодо здачі крові триватимуть продовж цього тижня. Я вам скажу, що ми давно вже співпрацюємо з органами внутрішніх справ, а і в частності, тому що е, це ті люди, які чаще всього сталкиваються з тими случаями дорожньо транспортних происшествий, які відбуваються у нас в житті, і які розуміють необхідність і срочність Крові для того, щоб спасти чоловіку життя. тому ці акції вони проходять 2-3 рази в год. Ми як здійсню заготавлюваємо кровати донорів, так іноді і виїжджаємо в організовані колективи вже непосредственно там, де це можливо. Сподіваємось, що проведені Державтоінспекцією заходи допоможуть привернути увагу громадськості до проблеми смертності на автошляхах та донести масштаби проблем безпеки дорожнього руху до кожного громадянина.